Якимись вкрапленнями, якимось от таким, наприклад, що може попадати в цілому в сухий.
Поміняти задній сальник колінвала – це діло не хитре, особливо якщо ви вже для чогось зняли коробку. Тож приступаємо до роботи, відкручуємо задній сальник колінвала, знімаємо його, чистимо все охуєнно і замиваємо в даному випадку Universal Cleaner від PiTon. Після того, як ми все замили, обнаружились деякі моменти, які я не дочистив, тому беремо щіточку і зачищуємо до кінця. Після чого треба буде заново все замити. Universal Cleaner у мене закінчився, тому я взяв очищувач двигуна зі звичайної лінійки PiTon. Хімія зі звичайної лінійки, до речі, дешевше і чудово підійде для тих, хто любить обслуговувати своє авто сам. Тим часом я наношу невеличку ковбаску герметика на сальник, тому що автомобіль старий і непонятно взагалі, що там по поверхні, тому я вирішив перестрахуватись і поставити сальник, навіть враховуючи, що він тефлоновий, діло не складне, якщо є оправка, а вона тут є. Ну і все, залишилось тільки зажати болти, поставити маховик, ну і саме легке поставити коробку передач на автомобіль.